Пробуємо. Дивіться, е, ще раз, ще раз повторюсь, ще раз повторюсь. Значить, я зараз е, ну, в нашому пошуку о, бажаю реалізувати м, пошук по любому полю. Понимаєте, як зараз ми реалізували пошук, воно у нас шукає е, значення по прізвищу, да? А я хочу реалізувати по любому полю. Отже, я беру компонент ComboBox. Компонента Box є е, властивість items, його треба виділити. Тоді тут його властивості будуть, властивості items. Я, дивіться, пішов сюди і понаписував. Причому сказав, що в кожного з цього items буде item index. А item index починається з нуля, тобто в I D це нуль, прізвище одиничка і так далі. І дивіться, якщо ми хочемо працювати з цими item індексами, то в нашому коді це зробити доволі просто. Дивіться, у нас стояв отут cells один, понімаєте? А нам можна е, item index, давайте item index, е, візьму якусь змінну. О, от, наприклад, ось тут у мене е, оголошуються змінні. До речі, я їх потім давайте віднесу е, кудись м, і поставлю, наприклад, якусь змінну J. Змінна J буде у мене відповідати за стовпчик. І ось отут, дивіться, шукати я буду просто по змінній J. По змінній отут, от, по змінній J. Дивіться, я поставлю, от, наприклад, е, поставлю за змовченням наша J там, наприклад, дорівнює, наприклад, одиничка, да, щоб по, по прізвищу пошукало б воно, да? Змінна J дорівнює одинички. Е, І е, е, так, а ось отут, а дивіться, я напишу, що змінна J, так, ну, дорівнює нуль, це гарно, але ми перепишемо, що G, змінна J дорівнює combo box один. А чого воно два нам світиться? Так, там combo box два. Давайте виберемо. Ось отут поставимо. Це combo box два. Так, бачите? Значить, е, дійсно, значить, ми пишемо combo box два. Щось не хоче підказувати. Combo box два. А, дальше. І ось отут а, selected index. О, selected index. І воно буде шукати по, получається, а, По виділеному індексу. От дивіться, зараз попробуємо, наскільки це правда. От дивіться, якщо я хочу знайти, м, от виберу Selected Index нуль, бачите, Selected Index там був нуль, так? Е, Ну, одиничка була поточний. Зараз я вибрав оцей. Наприклад, пишу тут цифру вісім, вісім. Так, нажимаю пошук, воно мені шукає вісім. Якщо я, наприклад, оберу е, прізвище і напишу, наприклад, ось отут, там, е, ну, наприклад, там проба, да? Напишу проба, дивіться, проба, нажимаю пошук, воно шукає пробу. Якщо я візьму, наприклад, м, ну, шу- шукати там, е, о, давайте, ну, тут от стану отут, щоб воно виділений був цей рядочок, да, скажімо, е, ну, наприклад, там, да, і, наприклад, знайти двоєчку, дивіться, двоєчок нема ж нігде, правда? Ось отут шукати двоєчку, а шукати по середньому балу. І нажимаю отак пошук. Бачите, воно знаходить двоєчку. Ну, дивіться, якщо я по середньому балу шукатиму, наприклад, четвірку, нажимаю пошук, воно шукає четвірку. Бачите? Тобто ось таким чином ми реалізували пошук по любому із цих параметрів. Ну, звісно, що це буде адекватно і нормально, якщо наша табличка буде мати велику кількість е, записів. Да? Велику кількість записів. Що там бу- ду- дуже багато щось пишуть, давайте швидко прогляну. Е, Кап знову, да? Ну, нічого страшного, <laughs> продовжуємо далі. Дивіться, хто ч- відчуває небезпеку, я ж не, не заперечую, щоб ви не були присутні на заняттях. Тому акуратненько. Тепер дивіться, що хотів би ще. Значить, дуже б хотів би так, щоб от в залежності від того, ми тут зробимо в майбутньому, щоб воно відображало не всі елементи, а тільки ті, які ми хочемо. Тобто, от сюди, е, щоб сюди попадало, ну, щоб оцей комбобокс був також зав'язаний на м, нашому, е, ну, на нашому, на нашій табличці. Да? Тобто, щоб сюди додавались ті елементи, які відображаються в таблиці. Ну, та зараз я вручну додав items и, а я е, хочу зробити, щоб items и додавались автоматично. Значить, як ми зробимо з вами е, цю процедуру? Значить, ми м, візьмемо, візьмемо е, От у нас є з вами є е, така функція loadForms. І в функції loadForms, давайте я трошечки пропишу деякі речі. Ну, напишу, це ж loadForms, е, ця подія наступає в момент прорисовки нашої формочки. Тобто, коли з'являється формочка. Значить, я от дивіться, що зроблю. Напишу combo box. Мгм. Напишу так, combo box два в даному випадку. О, ні, ну да, combo box два. Дальше властивість е, items. Items, items. О, clear. Clear. Значить, е, в даному випадку ми нажмемо стоп, давайте. Е, В даному випадку у нас просто відбудеться очистка. Так, очистка. А тепер зробимо невеличку хитрість таку. Давайте використаємо для цього оператор for each, бо ми ніколи його не використовуємо. О, data row in data grid rows. Е, так, ні. Я хочу взяти компонент data grid. Е, м, так, а ну-ка, хай, хай буде. Так, отак зроблю. А, data grid один. Так, тільки не rows мені надо, а мені надо columns. Columns. Так. А, ми обзовемо його, наприклад, там, а, ну, обзовемо column. Ой, наприклад, да? Column, стовпчик. Вот. І при цьому а, м, тип, тип даних буде data grid е, view column. Да, да. Grid view, data grid view. І ось тут ми можемо ще дописати column. Во. Дивіться, тобто я хочу кожен стовпчик нашого Data Grid View, кожен стовпчик, columns якраз е, масив, ну, не, не масив фактично, а список, список стовпчиків в нашому Data Grid View один. Да? А, вот. Е, е, к- кожен із стовпчиків в циклі for each буде у мене називатися Column. Column. Поняли? От. І е, заголовок е, це буде, получається, header text. Поэтому ось сюди, дивіться, я просто напишу, що от, е, ну, нехай буде так. От дивіться, я просто зараз запущу, покажу, що він у мене чистий. Списочок запустив, дивіться, і, ну, і в, отут, дивіться, нема нічого, бачите? Списочок чистий. Він відкривається, але він чистий. А тепер я туди подобавляю значення. І я напишу слідуюче, дивіться, combo box один, ой, два, combo box два, items, items. Тепер add, add. І е, ми беремо о, нашу змінну column, нашу змінну column, і дуже моргає світло, діти, якщо пропаде, вибачайте, column, і е, ставимо м, header text. Можна було б так поставити header. О, ось де воно, header text. І ставимо крапку з комою. Вот. І, м, і, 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 і все. А ну-ка, запустили. Бо. О, нема нічого. Чого нічого нема? А, м, все, зрозумів. <laughs> Дивіться, я ж е, от Ctrl-X. Я, я це перевіряю. У мене появляється Data Grid View, але от fill, він ще не заповнений, поняли? Я просто повинен був писати після. Так, запустили. Після заповнення таблички, от дивіться, а тепер, от, ну, бачите, виходить, о, і тут є, до речі, і характеристика, і фото. Ну, щоб оці характеристики і фото а, не були. <laughs> Ну, хай будуть. Я просто не хотів. Ну, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, що робити? Забув я, що тут характеристика наша. Хай буде поки, хорошо? Ну, можна мінус два просто зробити.
Мінус два. Видалити два тих самих. Ладно. Вот. А тепер ще одно. А, ну так тут, в принципі, да. Тепер же все одно, дивіться, от якщо по групі шукати, наприклад, там писати сімсот тридцять один, а ну-ка, давайте. Оп, шукає сімсот тридцять першу групу, да? Ну і зразу відбувається вихід. Якщо група, наприклад, триста, да? От, група триста, нажимаю пошук, воно шукає групу триста. Вот, по групі. Хорошо. Давайте, е, так. Так, що хотів ще? Ну, о, давайте е, трошечки м, поговоримо про е, інші елементи. Так, е, поки з базою даних, е, чуть-чуть пограємося з інтерфейсом. Давайте зробимо якусь додаткову формочку, тому що додаткові форми ви також будете робити. Я просто, дивіться, поясню вам. Дивіться, на, на сьогодні нам дуже актуально деякі речі додати. Ось сюди треба навчитися нам додати картинку, так, а сюди додати вордовський документ. Так, вордовський документ. Я поки ще не зовсім вирішив, як правильно, ну, це організувати, як краще це організувати. <laughs> Тобто, як правильно і так, і так правильно, а як краще організувати. В чому заключається проблема? Дивіться, я хочу зробити так, що наш оцей вордовський документ і ось оця картинка. Ми можемо, дивіться, ми можемо зберігати їх в базі даних, безпосередньо в базі даних, і картинку, і е, ось оцей вордовський документ. Але тоді е, ну, дуже розростається база даних. І е, коли відбувається передача інформації, ну, я саме обмін інформацією з базою даних, то якщо база даних знаходиться у мене на локальному сервері, то есть так як зараз запущений XAMPP, і в XAMPP наша база, то в принципі все нормально, якщо на одному комп'ютері. Якщо воно передається, якщо базу розташувати десь, ну, наприклад, там на хостингу десь, да, на замовленому хостингу десь, то тоді там виникає невеличка проблема. От я з цією проблемою поки ще не розібрався, чи получатиметься в нас так, чи не получатиметься. Другий підхід – це зберігати ось оцей малюночок і ось цей документ, який сюди буде підгружатися, зберігати його безпосередньо в папочці програми. Тобто є папочка «Реліз» у нашому проєкті, є папочка «Реліз». Ну, е, якщо взяти Дивіться, то ми от на диску D, в мене, ні, вибачте, в мене це диск є, папочка C-Sharp. Е, проєкт ваш називається двадцять двадцять чотири, оце ось копія, оце ось сімсот тридцять один, це цей наш проєкт. Тут, дивіться, наша папочка проєкта, тут папочка bin, в папочці bin є папочка Release і папочка Debug. Папочка Debug, Debug – це, ну, поточна папка, і ось отут файлики. Я тут зроблю, наприклад, фай-, папочку Images і папочку Docs, і в ту папочку Images і папочку Docs буду зберігати ті ім-, малюнки і е- наші документи, які стосуватимуться кожного запису. Можна зробити так. А от, але тоді знову виникає не, не дуже, м, понімаєте, гарна ситуація. Чого не дуже гарна ситуація? Тому що я планував, щоб даною програмою могли користуватися багато людей. І виходить, що якщо я в себе, е, ну, якби це запишу, то у мене буде це зберігатися в моїй папці, а, е, зберігатися в папочці, ну, якщо ви відкриєте, да, цю програму в себе, то вона у вас, ну, показувати цих малюнків і тих самих не буде. Тому виникла необхідність збереження ось оцих документів десь в облакі, да? Знову ж таки, <laughs> десь в облакі, понімаєте, а десь в облакі, ну, я хотів пристосувати Google OneDrive, наприклад, OneDrive мало користуєтесь. Хотів пристосувати, ну, вам не треба буде користуватися, там як, або OneDrive, або Google Drive, але, ну, тоді там треба авторизація від Google, а там від Microsoft. Коротше, поки, ну, з цим питанням хотів Dropbox використати, а, теж там, ну, питання авторизації скрізь таке, знаєте як, воно ж за безпеку дбають, і за рахунок цього, що везде треба, щоб була авторизація. А авторизації нема, значить, проблематично виходить трохи. Ну, скажімо, поки ще питання не зовсім вирішене. Тому ми, ми сьогодні зробимо, напевно, підв'язочку зробимо, от, але не будемо, ну, поки що збереження робити поки що не будемо. Його там не важко зробити, тобто просто не важко як, знову ж таки попробую пояснення невеличке. Ну, наприклад, там за збереження у нас там відповідає add record, да, і ось отут просто сюди передати ще одне поле, понімаєте, і сюди от в параметр його дописати, понімаєте, поэтому, ну, фото або ж це якщо зберігати будемо в базу даних. От, якщо не в базу даних, а кудись, то, в общем, ну, Питання таке, трошки поки відкрите, тому я не буду поки е, стар... бу- постараюся не- не встигнути ось сюди все додати. А що хотів зробити ще? Хотів зробити такий розділ, як допомога. От трошечки по налаштуваннях ми там трошечки з панеллю розібрались, да? Е, Напевно, а от з допомогою. Я хотів сюди в допомогу, щоб ви, м, на- кожен з вас, зробив ем, такий елемент, е, як додаткова форма. Да? Тобто, ну, е, ми поки з вами працюємо з одною формою. Вот, і м, я хотів би, щоб е, форм було, в принципі, е, багато. Понимаєте як? Щоб форм е, було багато. Вот. Тобто, е, ну, о, форми, форми, вони, в принципі, то, м, в принципі, то вони е, можуть додаватися різними способами. Значить, можна зробити е, це за допомогою до нашого проєкту. Чи треба було, давайте зупинимо запис, це буде один у нас. Остановить, так?